Яскраві барви бузку, свіже повітря та духовий оркестр. Цими вихідними студенти університету третього віку завітали у ботанічний сад. У ботанічному саду Кривого Рогу весняне свято для особливих студентів. Майже чотириста слухачів університету третього віку з різних районів міста провели незабутній бузковий вікенд серед квітучої природи, музики та творчості. Біля входу гостей зустрічав зразковий духовий оркестр «Портрет» імені Віктора Дьоміна. Далі центральною алеєю музичну естафету перейняв Криворізький муніципальний оркестр. Весняна симфонія природи й музики – ідеальне тло для відпочинку.
Белісімо просто, я кажу, таке є слово у музиці, ну, теж, теж дуже чудово, що от та, ця природа і це оце звучання цього оркестру, зразкового духового оркестру, я чую, я дуже люблю музику, сама я музикант за освітою, тому мені дуже подобається.
Не обійшлося і без намальованої краси. На пленері юні вихованці художніх шкіл міста створювали пейзажі просто неба. Вероніка малює вже четвертий рік. Її надихає природа, особливо бузок і мінливий травень, який змінює кольори й настрій пейзажу. Саме це робить малювання тут особливим.
Ми насправді часто виходимо малювати на природі. Мені дуже подобається атмосфера. Ну, прям ну, дуже подобається. Е, видно кольори насичено не через екран, не через не при електричному освітленні, а ну, дуже класна атмосфера.
Кульмінацією екскурсії для студентів стала бузкова експозиція. Майже два десятки видів і понад шістдесят сортів бузку. Саме ця пахуча рослина стала героїнею інтерактивної вікторини. Переможці отримали абонемент на відвідування ботсаду всією родиною та інші приємні подарунки.
Довго ми готувались до цього і переживали за погоду, як воно там буде. Дав Бог, є можливість нормально відпочити. Я думаю, що муніципальний оркестр наш, оркестр четвертої дитячої школи вам додав ще гарного настрою в цій перлині. Разом відпочиваємо, насолоджуємося життям.
Бузковий вікенд – це не просто екскурсія, а традиція, яка дарує натхнення, спокій і тепло спілкування. Такі заходи допомагають відновити ментальне здоров'я людей та повернути відчуття емоційної рівноваги у час, коли це насправді потрібно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.